Касьянів день або високос. Кому саме 29 лютого 2024 року буде щастити? Дійсно, астрологічно не просто так такий день випадає раз в 4 роки. Цього року він дуже активно взаємодіє з мінімальним впливом Сатурна і максимально розширюючою енергією Юпітера. Тому буде особливим і сильним. Його часто називають демонічним днем за те, що енергія в цей день настільки сильна та містична, що нею користуються і люди, які пов'язані з чорною магією. Але це день, який наповнений ревнощами та заздрощами. І є лише два знаки зодіаку, яким буде найлегше прожити цей день. Бо для всіх інших це може вплинути навіть на здоров'я. Тож, перший знак зодіаку – це стрільці. І другий знак зодіаку – це